Ну, це все кльово, але ви мене спитаєте: ми дослідили магнітні властивості, але чим же вони такі корисні для нас, де їх можна використати? А я вам відповім і приведу два яскравих приклади. Перший – це металошукач. Всі ми знаємо, що металошукач, коли підносимо до металічного предмету, починає пищати. І це все дуже простий механізм, який доволі точно показує нам магнітні властивості. Друга власти... Другий предмет, який базується на магнітних властивостях, я вам зараз поясню, з чого він складається, а далі його роботу. Береться велика залізна пластина, яку намагнітили в научних умовах. До цієї пластини прикріпляється залізний трос, по якому надалі будуть пускати струм. А як ми вже знаємо з інших уроків фізики дев'ятого класу, струм, коли ми пускаємо його по магніту, він підсилює магнітні властивості цього металу. Тому, якщо пустити струм в магніт і опустити цю пластину зі струмом вниз, вона почне притягувати до себе різний хлам, але це будуть магні... металічні речі. Ці металічні речі це можуть бути ошурки, кришки і так далі. Потім це все можна зібрати, переплавити, і це буде дуже легким способом переробки використаного вже металічного хламу.